У Святогірську перейменують пам'ятник радянському партійному і державному діячеві Артему на нову назву "Пам'ятник авторства видатного скульптора Кавалерідзе". Ця скульптура – пам'ятка монументального мистецтва, встановлена на Лисій горі на правому березі річки Сіверський Донець 96 років тому. Рішення про перейменування прийняла експертна комісія з питань обліку об'єктів культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики України.
Сам Кавалерідзе був як митець, як діяч, він же дуже сильно постраждав від радянської влади, тому людина, яка сама страждала від влади, не може бути зараз декомунізована. Під час проведення роботи з переосмислення наративів радянщини було багато досліджено сегментів, які знаходяться в складовій пам'ятки, і було прийнято рішення про те, що ми не хочемо прив'язувати ні до радянщини ніяким чином, ні до самого міста, бо воно не стосується, ні до злочинів, які робив Сергієв.